Усім привіт глядачам «Гри долі», які зараз за нами стежать в YouTube-каналі. Вчергове записуємо саме для вас подкаст про врятовані дублі. І цього разу ми вирішили згадати про Марію Заньковецьку, приму українського театру, тому що саме 4 серпня в неї день народження. Ми зняли про неї фільм. Його вже, напевне, ви бачили на нашому YouTube-каналі «Гра долі». Дві частини, однак постать Марії Заньковецької потребує більшого, тому що тоді нам був запропонований телеканалом хронометраж, який не вміщав ту величину, яку хотілося б донести нашим глядачам. Василь Вітер, знову ж таки, вам привіт. І давайте, напевно, що почнемо з того, чому саме Заньковецька. Цей псевдонім обрала акторка Марія Адасовська, таке в неї дівоче прізвище. І, звичайно, які епізоди ми будемо сьогодні рятувати.
Ну, Заньковецька обрала собі цей псевдонім, тому що вона родом з Чернігівської губернії, село Заньки. Вона, власне, була на свій час дуже освіченою і дуже шляхетною і культурною людиною.